Мої вітання! З вами, як завжди, Кевшин Олександр, канал Good Idea і на черзі наш новий огляд ремонту готового інтер'єру у ЖК Great. Весь спектр будівельних матеріалів та робіт, корпусні та окремо стоячі меблі, ціни, вартості та технічні прийоми у цьому відео. Тож вмощуйтеся позручніше та гайда дивитися. Загальна площа даної квартири складає шістдесят вісім і три квадратних метри. З огляду на те, що це, так би мовити, холостяцький барліг, ми, звісно, зробили тут деяке перепланування, притому з двокімнатної квартири в однокімнатну, яке саме дивіться зараз на екрані. Стилістично даний об'єкт можна віднести до мінімалізму з помірним використанням елементів під дерево та мікроцементу. Загалом замовник повністю довірився смакам та досвіду нашого дизайнера, але приймав безпосередню участь у підборі матеріалів, оскільки для нього є дуже важливими тактильні відчуття. Тож, це однокімнатна квартира з дуже великою місткою вітальнею, суміщеною з кухнею та передпокоєм, великою душовою та гостьовим санузлом, окремою зоною, яку можна назвати господарською, оскільки вона включає в себе спальню, гардеробну та іще один санвузол. Так, звісно ж, як і завжди, почнемо свою екскурсію з передпокою. Хоча він і є частиною одного великого опенспейсу, але можна виокремити його площу, і складає вона близько семи квадратних метрів. Ліворуч від мене знаходиться зона для зберігання верхнього та повсякденного одягу, яка реалізована за рахунок ось таких симпатичних темних матових гачечків, які мають назву Гамет. Ще одним місцем відкритого зберігання є ось ця ніша, яка передбачена для взуття, окремо там в нас ховається ще й робот-пилосос. Ми б були б не ми, якби не передбачили ось таке м'якеньке місце для зручного взування або ж для того, щоб можна було легко скинути туди свою сумку або ж рюкзачок, коли ви прийшли додому і хочете швиденько побігти щось з'їсти. Зона ж закритого зберігання реалізована за рахунок ось такої величезної місткої шафи, всередині якої знаходиться велика кількість різноманітних полиць та штанги для вішаків. Також ми передбачили місце для того, щоб замовник міг зберігати свої велосипеди, оскільки являється фанатом цього виду транспорту, назвімо це так. І зараз ви можете побачити, як саме це реалізовано. До речі, одним з ключових аспектів при оздобленні є підбір фарби. Тут ми використали американську латексну фарбу Benjamin Moore Regal Select. Це акрилова фарба з керамічними добавками, що робить її надстійкою та легкою у догляді.
Інколи достатньо навіть просто вологої ганчірки для того, щоб прибрати плями, наприклад, від рук або ж кетчупу, якщо це кухня. Останнє, на що лишилося звернути вашу увагу саме у цій зоні, це ось це величезне дзеркало, звісно ж, з підсвіточкою від підлоги до стелі. В ньому можна роздивитися буквально все. Та консольна тумба для всіляких дрібниць, як то ключі або ж ложечка для взування. За ось цими дверима в нас сховалося приміщення душової гостьового санвузла, загальна площа якого складає близько п'яти квадратних метрів. Що ж, ходімо подивимось, що всередині. Основним та в цілому єдиним методом оздоблення санвузлів, стін та підлоги навіть у мокрих зонах є мікроцемент. Частим є питання, а що ж вигідніше – керамограніт чи мікроцемент? У першому випадку багато чого залежить від вибору самого матеріалу. Добротна плитка буде коштувати вам близько півтори тисячі гривень. Додайте туди ще витрати на клеєву суміш, додаткові матеріали та на роботу. Отримайте близько двох з половиною тисяч. На цьому об'єкті з розрахунку на квадратний метр ціна мікроцементу склала близько трьох тисяч гривень. Обирати вам. Якщо хочете дізнатися, що би обрав я, пишіть у коментарях. Сама ж душова кабіна складається з таких елементів, як скляна душова перегородка, яку виготовила нам на замовлення за кресленнями нашого дизайнера компанія Сфера Глаз. Вона має розміри дві тисячі сто на тисячу двісті дев'ять міліметрів, товщину скла вісім міліметрів та ось таку гарну чорну фурнітуру, за рахунок якої вся ця конструкція в принципі і функціонує. Усередині ж душова система від Трес, що складається з трьох елементів: тропічний душ, душова ручна лійка та панель контролю. І все це за двадцять дев'ять тисяч гривень. Звісно ж, вся відпрацьована водичка повинна кудись зникати, і у цьому нам допомагає душовий трап від Пештан моделі Slimline сімдесят п'ять сантиметрів за вісім тисяч гривень. Про інше сантехнічне наповнення поговоримо наприкінці випуску. Зараз же трошки пройдемося по меблевих конструкціях. Всі корпуси меблів у даній квартирі виконані з Д С П Кроношпан сірий шифер. В даному випадку фасади та видимі деталі – це М Д Ф фарбований у колір за Ен Це Ес Ес п'ять тисяч Ен. Ця конструкція складається з чотирьох частин. Фальш-панелі, яка поєднується з відкритою полицею, ось такою шафкою на тіпонах для зберігання побутової хімії, в якій у нас ще й приховані терморегулятори, та окремого блоку для пральної та сушильної машин.
Навпроти ж тумба з двома шухлядами, відкривання якої реалізовано за фасад, та стільницею, зробленою зі штучного камня, який має назву акрил. Велике дзеркало з підсвіткою, звісно ж, нашої роботи, та ось такі гарні чорні гачечки для рушників, для того, щоб був дуже зручний доступ як з цієї зони, так і з зони душової. Найбільше та, мабуть, основне приміщення даної квартири – кухня-вітальня загальною площею двадцять сім з половиною квадратних метрів. Для мене, мабуть, як і для більшості людей, саме так має виглядати місце, де можна релакснути після важкого робочого дня або ж просто відпочити від тієї купи стресу, яка нас зараз з вами оточує. Зручний і дуже місткий диван, який має назву Pearl, індивідуальної конфігурації з підлокітником та частковою спинкою, ще й пуфом на додачу. Невеликий журнальний столик, на якому можна розмістити напої або ж, наприклад, снеки під час перегляду футболу. Ну, або, як у цьому випадку, покласти туди пульт та джойстик від Xbox. Ну і, звісно ж, величезний телевізор, інтегрований у спеціальну меблеву конструкцію, яку виконано з Д С П камінь П'єтра Гріджо чорний. Ось, у цій ніші, яка утворилася за телевізором, сховано всі комунікації та дроти. Також передбачені спеціальні отвори, через які відбувається конвекція повітря для того, щоб телевізор не перегрівався. Також по обидва боки від нього нами передбачено полиці для того, щоб можна було розмістити додаткові медіагаджети або ж програвач, як у даному випадку, книги, сувеніри чи інші прикольчики. Дещо відокремлено на фоні декоративних панелей, виконаних з Д С П Egger Дубкрафт Золотий, оздоблених металевими чорними полосами, стоїть ось це крісло, яке має назву Джордж Натуральний Чикаго. Прекрасне додаткове місце на випадок великої компанії, або ж для того, щоб просто помилуватися видом з вікна на Дніпро. Стильна, містка, функціональна та ергономічна. Саме такі асоціації в мене виникають з цією кухнею. Виготовлена вона з двох типів Д С П Egger, а саме сірий запилений та космос сірий. Хоча її довжина і не є якоюсь дивовижною, місць для зберігання тут хоч відбавляй. Досягли ми цього за рахунок розташування у верхній частині додаткових шафок, а також окремої колони, яка передбачена саме для цих потреб. В ній ми розмістили ще й духову шафу та мікрохвильову піч. З невеликих, але все ж таки особливостей я б відмітив наявність винної шафи, оскільки замовник являється поціновувачем даного виду напоїв. Далі по наповненню. Варильна поверхня на чотири комфорки з відповідною до неї прихованою витяжкою. Вбудована під стільницю мийка моделі Franke Cubus два Onyx.
Змішувач темний матовий на дві води від Blanco моделі Fontas два і вбудований дозатор, який має назву Blanco Lado. Звісно ж, над мийкою нами встановлено і сушарку для посуду моделі Race, а в нижній частині посудомийну машину. Зручно, коли все під рукою, так би мовити. Стільниця та фартух виконані з одного з найпрактичніших матеріалів, які можна собі уявити, а саме ейч пі ел компакт плити Fundermax моделі Saxum. Для зручності користування робочою поверхнею по всій довжині нами встановлено спеціальний профіль, який має назву Gola Ferra Fiori. Не тільки підсвітка, але ще й зручний спосіб відкривання. Що ж до інших типів відкривання, тут задіяні такі як типон і проста ручка Гола. До речі, тут в нас сховався холодильник. Обідня зона ж реалізована за рахунок ось такого чудового столу, який ми робили під замовлення зі стільницею з того ж таки ейч пі ел Luna та каркасу, який пофарбовано у чорний колір за ен це ес. Вартість такого столу склала приблизно тридцять чотири тисячі гривень. Невід'ємною частиною цієї зони є ось ці прикольні стільці Glen Сірий. Вартість їх ви можете побачити зараз на екрані. Звісно ж, чудовим доповненням всієї цієї композиції є ось ці гарні підвісні світильнички Бра від Nordlux моделі, яка має назву Startup, по шість з половиною тисяч гривень відповідно за одиницю. У процесі перетворення квартири перед нами стояла задача зробити повністю відокремлене робоче місце. От зараз з вами і подивимося на результати нашої праці. Загалом кабінет є повністю новою локацією, сформованою з нуля. Зробили ми це за рахунок гіпсокартонних стін, обшитих ем де еф, та ось цій стильній лофтовій перегородці з чорного металу та скла. Ціна її разом з ручкою склала приблизно сімдесят тисяч гривень. Основним же наповненням даного простору є меблі. По матеріалах ми з вами вже пройшлися, тож зупинимо свою увагу на самих елементах. Відкриті полиці для зберігання, закриті шафки на типонах, зручний робочий стіл та барна стієчка, змонтована на металевому каркасі так міцно, що на ній хоч опустимо деталі. Доповнюють цю зону трошки відозмінені напівбарні стільці Глен Сірий Графіт. Окремо хотів би звернути вашу увагу на віконні рами. Звісно, ви можете спитати, а що на них дивитися? Е, просто хотів відмітити, що від природи вони мають ну зовсім не колір сірий графіт. Такими зробили їх ми для того, щоб інтер'єр був максимально спорідненим у деталях. Загальна вартість цієї послуги по всій квартирі склала тридцять сім тисяч гривень. Диванчик індивідуальної конфігурації сто сімдесят вісім на сто вісім сантиметрів тієї ж моделі, що і у вітальні, а саме Pearl. З трьома ось такими декоративними подушками обійшовся не багато не мало, а тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Але ж зручний, зараза.
Загалом це ідеальне місце для того, щоб сісти біля віконечка, зручно вмостившись, та почитати книжечку. А якщо стемніше, включити ось цей стильовий світильник ем джей Light Kono Red за п'ять тисяч гривень. Площа приміщення, в якому ми з вами зараз знаходимось, тринадцять квадратних метрів. Нічого зайвого, лише найнеобхідніше для зони відпочинку. Стримана кольорова гама, а саме поєднання фарбованих у сірий колір стін з декоративними панелями, що імітують дерево та камінь. У центрі велике двоспальне ліжко від чудового українського бренду Interia, модель якого має назву Jupiter Slim та габарити двісті тридцять на двісті два сантиметри. По обидва боки від нього, звісно ж, приліжкові тумби, що забезпечують плавний перехід від підлоги на стіну і самі по собі є досить унікальними та цікавими. Роль нічників у даному випадку дісталася чорним стильовим світильничкам від Mantra, модель, яка має назву Sal. Також для зручності тут розташовані блоки з розеток та вимикачів для керування освітленням як основним точковими світильниками, так і допоміжним. Пару слів про комфорт, який також пов'язаний з електронікою та опаленням. А в наші нелегкі часи ще й з виживанням та сумлінним ставленням до ситуації. А саме, нами було встановлено спеціальний безпровідний контролер, який пов'язаний з ось цими безпровідними термоголовками. Він забезпечує контроль та управління разом з терморегуляторами, які також встановлені по квартирі. За рахунок цього можна зробити адаптивний контроль під певні потреби та звичаї господаря, який і проживає у даній квартирі. Останнє, мабуть, на що зверну вашу увагу, знаходячись у спальній кімнаті, це підлога. Тут, як і на багатьох наших інших об'єктах, ми використали інженерну дошку від виробника Malborg, модель Oak Loft White. Вона покриває майже всю площу квартири, окрім санвузлів, і за квадратний метр ціна її обійдеться в три тисячі двісті гривень. Для перекриття технічного зазору використали два плінтуси, а саме прихованого монтажу. Ось такий чорний алюмінієвий плінтус, який знаходиться майже по всьому периметру квартири, окрім тих зон, де його просто технічно неможливо встановити. Там нами встановлено ось такий накладний чорний алюмінієвий плінтус. Це зона під вікнами, як ви могли здогадатись. На шляху від спальні до ванної ми розташували гардеробну, площа якої чотири і вісім квадратних метри. Комусь таке рішення може здатися дещо дивним, але справжні гурмани точно оцінять такий прийом, оскільки в такому випадку речі, так би мовити, завжди під рукою. Ідеш до ванної, взяв чистеньке, або ж навпаки, вийшов з ванної, одразу накинув те, у чому плануєш сьогодні піти на роботу або ж на побачення. Ну а це, ви ж розумієте, кожен чоловік повинен тримати себе в формі. Наша з вами екскурсія даним об'єктом добігає свого кінця.
І останнім приміщенням даного огляду буде ванна або ж господарський санвузол загальною площею чотири і сім квадратних метрів. Підвісний унітаз Primera Project два нуль Clean Pro за сім тисяч гривень та гігієнічний душ, який став фактично невід'ємною частиною будь-якого сучасного інтер'єру. Змонтовано ж унітаз на інсталяцію Т С Base. Звісно, зараз ви її побачити не можете, оскільки вона прихована за ось цією фальш-панелью з фарбованого М Д Ф, що поєднана в єдину конструкцію з от такими шафами, в одній з яких сховано бойлер, інша являється шафою для господарського приладдя. Також тут розташовано пенал як продовження цієї конструкції, що плавно переходить у тумбу з вмонтованою під стільницю раковиною Fancy Marble моделі Lester за чотири тисячі двісті гривень. Також у цій зоні розташовано стильний чорний змішувач прихованого монтажу від Tress. Блок розеток моделі Hager Becker Anthracite, до речі, такі встановлені по всій квартирі, та вимикачі для дзеркала та підсвітки у зоні ванної. Звісно ж, містка акрилова ванна з ніжками Radaway Teia розміром сто вісімдесят на вісімдесят сантиметрів за чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Та термостатичний змішувач з ручною лійкою та зливом від Tress за тринадцять тисяч гривень. Ось таким захоплюючим вийшов даний огляд готового інтер'єру в ЖК Great. Якщо хочеш бути в трендах дизайну та знати, скільки ж зараз коштує ремонт та меблі, обов'язково підпишись на наш канал та постав лайк. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – цін. Так от, вартість з розрахунку на квадратний метр за ремонт та комплектацію склала близько дев'ятсот сорока умовних одиниць. Що ж стосується корпусних меблів, за тією ж формулою розрахунку їх вартість склала близько двохсот дев'яноста умовних одиниць. Що ж, з вами, як і завжди, був Кевшин Олександр. Залишайтеся з нами на каналі Good Idea. До нових зустрічей. Слава Україні!